Чому варто обрати саме Tanita-Romario? По-перше, у нас власне виробництво. Ми на сто відсотків відповідаємо за якість тканини, яку замовляємо, і безпосередньо за речі, які відшиваємо. У нас діє поетапний контроль кожного з процесів, є власний конструкторський відділ та цифрова система проєктування лекал. Перевагою власного виробництва для вас є ціна, адже ви можете розраховувати на значно нижчу вартість, ніж у посередника. Друге. Постійне оновлення одягу і розширення асортименту. Ми завжди слідкуємо за тенденціями сезонів і намагаємось відшивати актуальні моделі і поповнювати наш інтернет-магазин новинками. На кожну модель одягу створюється індивідуальна розмірна сітка. Завдяки їй значно легше визначитись зі своїм розміром і в подальшому не буде розчарувань в покупці. Якщо розмір таки не підійшов, що в нас буває надто рідко, бо в нас класні розмірні сітки, для цього є обмін або повернення. Адже ми законослухняні і працюємо відповідно до статті дев'ятої Закону про захист прав споживачів, в якому прописано, що ви можете обміняти або повернути товар неналежної якості протягом чотирнадцяти днів з моменту покупки. У нас дуже зручна система оплати. Буквально у два кліки можна оформити і оплатити замовлення. Інструкцію ви можете знайти на нашій сторінці. Зробивши замовлення в Tanita-Romario від півтори тисячі гривень і оплативши покупку одразу, доставка за наш рахунок. Чудова економія, якою дуже радимо користуватися. Ми дуже вдячні, що ви обираєте саме Tanita-Romario. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Вдалих вам осінніх покупок!